Mercedes двісті двадцять три броньований. Ви знаєте, раніше це була абсолютна асоціація, що ти щось в своєму житті робиш не так і тобі потрібен такий автомобіль. Зараз часи інші, зараз навпаки такий автомобіль інколи потрібен, коли ти дуже все робиш так, як потрібно, і це не всім подобається. Мої враження від керування цим автомобілем які? Навіть на невисокій швидкості дуже його <laughs> він, він робить отакі несамовиті дуги. І оце ще, бачите, ну немає тут акустики. Все дуже жорстко, немає панорами, є відчуття такої скутості. Чи є відчуття безпеки? Абсолютно, тому що тут дуже високої якості бронювання, або бе шість плюс, або бе сім. І в цілому воно інтегроване на релевантний тому автомобіль. І ще особливість, яка мені дуже подобається, що ззовні мінімум видно, що це броньоване авто. Там ні по кліренсу, резина дуже грамотно підібрана, вікна підтоновані, відкриваються, якщо що, вони трошки більше, ніж звичайно. І в цілому можна абсолютно спокійно рухатись на ньому, не приваблюючи до себе зайвої уваги. Перше, що я хотів відтестувати, як реагує педаль акселератора на бронювання. В цілому чітко. І також гальма. По гальмам трошечки відчувається, що машина стала дещо <laughs> важча. Але в цілому автомобіль в наявності в Києві, найкраща ціна в Україні, будь-яка форма оплати і доставка по Україні та Європі.